Барви карпатського ліжника. Цей культурно-етнографічний проект представили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. У виставкових залах розгорнули експозицію традиційних вовняних ковдр-покривал ліжників з Ясінянської, Пилипецької та Нересницької територіальних громад Закарпаття, а також з Івано-Франківщини та з фондової збірки музею.
Історія ліжника дуже велика. Він має архаїчне значення і велике значення також має для гуцула ліжник, тому що на ліжнику народжувалися діти, на ліжнику проводили весілля і з ліжником людина відходила в інші світи. У сучасному світі, у сучасному мистецтві ліжник – це модно, ліжник – це тепло, ліжник – це екологічно, ліжник є свого роду оберегом любої родини, в якій зберігається він.
Майстринь, які володіють мистецтвом виготовлення ліжника, нині на Закарпатті одиниці. Серед них пані Христина із села Річка, яка продовжує зберігати народні традиції Міжгірщини.
Отут якраз представлена виставка із нашого району, і саме з нашого села Річка. І в нас давно, але й тепер іще, чуть от такі, називають у нас не ліжники, а називають джерга або вовняні покрівці називають. Значить, жінки їх ткали і тепер чуть із натуральної вовни, із основи, із така льняна основа, і ткали їх з метою для того, щоб спати або накриватися як одіялом. І це була дуже цінна річ, яка, значить, профілактика від захворювань, від різних радикулітів, від остеохондрозів. І ще я пам'ятаю, що моя мама отак, коли ткала, то зшивала отак кінці, щоб робився такий, як конвертик отут, і там ноги клали, коли, значить, спали, коли лягали спати. Значить, ліжники різної форми, от бачите, різні оригінальні такі. І це називалося на партиці червоний, оцей у клітку пізніше так придумали жінки. Отам, значить, партиці такі чорні, хто як любив, так і ткав собі, значить. Ліжники так само ткалися, але на них, як на гуню, більше треба вовни, треба десь 4 кілограми. Потім так само махали на них, ткали, а потім у валилі валяли. І за рахунок валила у них утворювався такий ворс.
Без ліжника важко уявити побут гуцулів. Відтак і майстрині Рахівщини бережуть ремесло ліжникарства. Пані Василина зізнається, хвилюється, аби ця традиція не зникла. Відтак намагається розповісти про неї якомога більшій кількості земляків.
Я самоучка. Мене це дуже цікавило. Моя бабка ткала верети. І в неї був верстат маленький, такий на пів метра. А мій покійний тато мені зробив верстат на метр 30, метр 40, такий вже аби був наліжник. І я його вчилася ткати сама, але допомагала мені мама, хоч мама теж не ткала, але ми вчилися обидві разом. Знаєте, я вам так і скажу, у нас дуже мало дітей зараз, людей, які цим цікавляться. Це вже етнос, це вже історія. Зараз усе йде на сучасний лад. А це дуже би добре зберегти, бо це є традиція, це наша культура, наша, ми українці, це наша нація, ми гуцули. Раніше то наші гуцули лише у цьому жили. Вони ходили повністю у виробах із вовни. У них все робилося з вовни, вони тримали вівці. А зараз одиниці, хто тримає вівці і хто може займатися цю справою. Дуже шкода, що це відживає. Я дуже шкодую.
Зберігають традиції створення та використання натуральних ковдр з овечої вовни і на Івано-Франківщині. Пані Ганна – заслужена майстриня народної творчості з ліжникарства і у своєму ремеслі дуже часто використовує вовну саме закарпатських овець.
Я цим ремеслом займаюся, можна сказати, що з 5 років, тому що в нас займалася цим мама, бабуся, дідусь. І я так само підпудяла і сиділа, навчилася прісти. І поки закінчувала школу, я вже все професійно навчилася робити. І 45 років я займаюся цим професійно. Можна сказати, що окрім того, що там їсти і спати, а решта все в мене лижникарська робота. Ну, лижник – це така унікальна мистецька річ, тому що це є і побутова річ, і мистецька. Бо є різні взори, кольори, можна собі створити, що ти задумаєш. Лижником можна постелити і накритися. Саме слово лижник від слова лежати. На лижнику лежати, під лижником лежати, все пов'язано з спанням, з відпочинком. Оце і є лижник. І в даний час, і в попередні віки лижником дуже, ну, лижник популярний, можна подарувати, можна купити, можна постелити і накритися. А взагалі в нас лижник використовують від народження дитини. Дитину приносять з церкви від хрестин, кладуть його на лижничок, потім так і ростуть діти в лижниках. А коли йдуть до шлюбу, молоді під ноги обов'язково треба лижник на порозі постелити. Ну і є така сумна традиція, коли людина помирає, то треба аж два лижники, щоб постелити і накрити людину в трунві, це треба мати теж лижники.
Різноманіття форм, кольорів та візерунків. Ліжник кожної майстрині унікальний. Як ось цей пані Ганни під назвою «Мирне небо», на яке чекають усі українці.